Всім привіт! Мене звати Вікторія. Сьогодні поговоримо про поділ студентів на групи залежно від академічних здібностей. Для української школи це не притаманно. Студенти від першого по одинадцятий клас рухаються єдиним складом групи. Проте в англійській школі все по-іншому. І ви, мабуть, звернули увагу, що ваша дитина може не пам'ятати імена всіх, всіх однокласників. А все тому, що з різних предметів дитина має різних однокласників. По-перше, є tutor group, це поділ при вступі до школи. По-друге, є поділ згідно з академічними здібностями. Справа в тому, що коли розпочинається навчання в середній школі з математики, science, тобто природничих дисциплін, і англійської мови, проводиться тестування, щоб розподілити студентів залежно від їхніх здібностей. Деякі школи використовують результати екзамена K S чотири S A T, S A T. Про цей екзамен я розказувала вам в лекції про тести в початковій школі. І результати цих тестів школи беруть до уваги при розподілі студентів на сильніші і слабші групи. Деякі школи проводять поділ і тестування згідно з власними критеріями. Отже, з математики студенти будуть розподілені ще в сьомому класі, так само і science, фізика, хімія, біологія, студенти будуть розподілені в сьомому класі на слабшу і сильнішу групу. Щодо англійської мови в різних школах різний підхід. В деяких школах також одразу розподіляють на сильнішу і слабшу групу, а в деяких школах вважається, що навчання студентів в одній групі сильніших і слабших дозволяє всім краще проявити свої здібності. Поділ відбувається за двома основними видами. Перше – це є сеттінг, і друге – це є трансляція. Сеттінг означає, що студенти розподіляються в групи окремо за їхніми здібностями математичні, окремо природничі, окремо з англійської мови. Це означає, що ваша дитина може бути в топ-групі з математики і в самій найнижчій групі з англійської мови. А другий поділ, спосіб поділу називається трансляція. Це означає, що береться середньоарифметичний бал студентів з різних дисциплін, і вони розподіляються згідно з цим середньоарифметичним критерієм. Отже, що означає, якщо ваша дитина попала в топ-групу, або що означає, якщо ваша дитина попала в слабшу групу? Існує думка, що студенти, які попадають в топ-групи, виграють, оскільки у викладачів більші вимоги, вони мають більше очікувань від студентів і дають складніші завдання. І є така думка, що студенти, що навчаються в топ-групах, краще здають екзамен G C S E. Так само існує думка про те, що студенти, які в слабших групах, вони деградують, оскільки вчителі дають їм завдання, які набагато легші, ніж ті, що вони могли би виконати. Але я з цим не погоджуюся, оскільки уявіть собі, що ваша дитина потрапить в топ-групу з носіями мови, вона просто не зможе тягнути на тому рівні, на якому будуть тягнути інші студенти, і таким чином дитина буде відчувати себе неповноцінною, невдалою або просто стресувати тому, що вона не може на рівні з англійськими студентами виконувати поставлені завдання. Тому я вважаю, що і сеттінг, і трансляція, поділ на групи за академічними здібностями надзвичайно ефективні, тому що сильні студенти не чувству-, не відчувають себе ботанами, вони рухаються в єдиному потоці. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина потрапила в сильнішу групу, ось мої рекомендації. Перше. Дізнайтеся, які критерії застосовує середня школа, в якій навчається ваша дитина. Якщо середня школа застосовує для поділу результати екзамену САТ в початковій школі, підготуйте свою дитину до екзамена САТ. Але довіртеся школі і ніколи не наполягайте, щоб дитину взяли в сильнішу групу. Тому що, навчаючись в слабшій групі, можливо, вона буде мати кращі можливості для свого розвитку і, навчаючись в повільному потоці, вона зможе краще розкрити свій потенціал. Я бажаю всім нашим дітям, дітям успішного навчання і потрапити в правильні групи. Дякую!